11 грудня 2024 року Почаївська Свято-Успенська лавра отримала лист від Кременецького Почаївського державного історико-архітектурного заповідника, в якому повідомлено про проведення в період з 11 грудня 2024 року до 30 січня 2025 року інвентаризації державного нерухомого майна, переданого за договором номер 1 від 12 грудня 2003 року постійне користування Почаївській лаврі, а також пам'яток станкового та монументального мистецтва. Однак у червні 2024 року за наказом тимчасово виконуючого обов'язки міністра вже відбулася перевірка стану збереження майна, яке було передане монахам користування. Звіт комісії не тільки рекомендував виправити недоліки в технічних паспортах на будівлі, тобто виготовити нові паспорти до 1 грудня 2024 року, але й містив рекомендації, направлені до Міністерства культури і окремо до заповідника. Ознайомившись з висновками звіту, ми не знайшли жодного факту про те, що комісія робить зауваження Почаївській лаврі або припис про усунення порушень. В цьому ми вбачаємо відверті дії, спрямовані на відібрання лаврського майна. Неодноразово підкреслено в рекомендаціях розірвати договір користування. Ми навіть не уявляли, що рекомендації комісії будуть спрямовані на сприяння заборони у подальшому монахам лаври користуватись своїми соборами та монастирськими келіями. Тобто комісія відверто та цинічно рекомендує розірвати договір користування у судовому порядку. Вважаємо, що держава будувала електростанції, фабрики, заводи, навчальні заклади, музеї, клуби та багато чого іншого. Однак на території Почаївської лаври, окрім телятника, свинарника та танцювального клубу для працівників психоневрологічної лікарні, державою нічого не було збудовано. Крім цього, комісія відверто зазіхає на чуже для неї лаврське майно. В абзаці 7 сторінки 8 звіту зазначено: комісією під час фактичного огляду 6 об'єктів по договору номер 1 від 12.12.2003 року було встановлено, що на території Свято-Успенської Почаївської лаври, крім 6 об'єктів по договору про безоплатне користування Свято-Успенською Почаївською лаврою, наявне інше нерухоме майно, якого немає в договорі про безоплатне користування Свято-Успенською Почаївською лаврою. В червні 2024 року, коли відбувалася перевірка стану збереження майна, переданого за договором у 2003 році, комісія також оглянула предмети прикладного мистецтва згідно інвентарного списку 1967 року, оскільки цей список є додатком до охоронних договорів. При цьому нас запевняли, що більше ніякої інвентаризації рухомого майна проводитись не буде.
Проте повідомляємо, що Почаївська лавра 20 січня 2025 року отримала новий проект акта інвентаризації, в який входять, крім інвентаризаційного списку від 1967 року, де зазначалось 58 предметів, майже всі рухомі цінності лаври, котрі ніколи не були інвентаризовані, в тому числі святі нетлінні мощі преподобного Іова ігумена Почаївського, а також мощі преподобного Амфілохія. І ми категорично проти цієї незаконної інвентаризації. Варто підкреслити, що такого вандалізму та приниження релігійних переконань монахів та вірян Почаївської лаври не чинила навіть комуністична радянська влада. Станом на сьогодні представники Мінкульту лозунгують, що діють на основі чинного законодавства.
Я дію згідно чинного законодавства, абсолютно.
Договору.
Що?
Договор, який заключений.
Я дію згідно чинного законодавства, вам чути?
А договір, який заключений, що?
Договір заключала не я з вами.
Ну, то він же ж чинний.
Не впевнена.
Ну, то доведіть.
Доведемо, не хвилюйтеся, доведемо.
Все. Тільки в такому випадку.
Доведемо.
Проте всі укази попередніх президентів України та міжнародні зобов'язання щодо повернення конфіскованого майна у релігійних організацій стосовно лаври порушились.
Як ви вважаєте, у нас є повне право заперечити просто ваші дії?
Державне. Ні, у вас жодного, ви користувач.
Є, є.
Ви користувач, у вас немає права.
Ми все-таки живемо в вільній країні, де є права і обов'язки.
Ви користувач.
Про це ми протягом 30 років з моменту незалежності нашої держави завжди наголошували. Монахам не тільки не повернули, але у нинішній час акцентують увагу в своїх звітах про якісь нововиявлені споруди. Під час попередньої перевірки майна Почаївської лаври 21 червня 2024 року ми звернулися з листом до виконуючого обов'язки міністра культури Ростислава Володимировича Карандєєва та голови комісії пані Рудковської про те, що у віданні Кременецького заповідника є інші невідкладні справи, а саме, люди проживають в пам'ятці архітектури національного значення, котра розташована в центрі міста Кременець та, очевидно, перебуває в аварійному стані. Декілька днів назад ми мали честь бачити пані Ольгу Рудковську та директора заповідника і згадали про ряд аварійних об'єктів, на відміну Почаївської лаври, як, наприклад, пам'ятка національного значення, житловий будинок Близнята, палац княгині Дзембовської XVIII століття та багато інших пам'яток, в тому числі парк атракціонів з оглядовим колесом. У відповідь на це нам кажуть, що потім колись займуться і тим аварійним майном. У всіх ознаках спрямованих діях представників Мінкульту та заповідника ми бачимо ознаки упередженості та несправедливості по відношенню до монахів Почаївської лаври.